У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Мамо люба, добра, мила, як я ще тебе назву? Ти ж для мене ти шовку плаття голубе, ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько, цілу ніч не буду спати, тож дозволь тебе, рідненька, за усе.
Рідна, я вас вітаю із великим святом. Я вам бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша розцвіте для тебе.
Мамочко найдорожча, мамочко єдина, всі побажання від доньки, від сина.
О Боже, ти живеш над нами, тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашим мамам і збережи ти їх для нас.
Моя найдорожча, моя найкраща, моя найгарніша матуся, цілую.
Яринка, ти знаєш, що сьогодні День матері?
Так, знаю. Тому для мене мама найкраща.
А моя мама сонечко. Мама найгарніша, найдобріша.
Моя мама найєдиніша, найпрацівніша в світі. Моя мама наймиліша.
Моя мама найзолотіша у світі.
Моя мама найкраща. Моя мама найприбутливіша в світі.
Посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.